У мене ще на серці поділитись таким словом, що в нашому житті бувають різні сезони, різні випробування, скорботи. Вони закінчуються, і Бог нас підтримує. І важливо в цей момент, коли нам важко, коли наші сили, а вони є обмежені, тому що ми люди, ми є обмежені. Бог всемогутній, ми живемо в людському тілі, і оці кінофільми, знаєте, про супергероїв, ми не супергерої. Ми залежимо від Бога, ми залежимо від Ісуса Христа. Нам потрібна Божа благодать, Божа милість, нам потрібна Божа сила, Його Дух Святий. І дивіться, коли Ісусу було важко, я пригадав, Він молився. Коли в нього був духовний тиск, думки в його розумі, так, така давка була, він молився. І що написано? З'явився ангел і його укріпляв. Так само в нас бувають різні періоди, і коли ми молимось, ми не бачимо чогось, приходить ангел і укріпляє.